Привіт, дітвора! Чи не хотіла б ви пограти з веселими чоловічками? Ось такі чоловічки в мене є. Хочу сьогодні спробувати їх сконструювати за допомогою сірників та кришечок. Але спочатку давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Бігли коло річки веселі чоловічки. Плигали, стрибали, сонце зустрічали. На місток забралися, дуже здивувалися. Ведмідь по мосту проходжав, увесь міст поламав. Молотки достали, місток відремонтували. Нам знадобляться сірники, а також кришечка, де ми намалюємо оченята, можете намалювати посмішку, щоб зрозуміти, який настрій у вашого чоловічка. Давай з тобою домовимося, що оці червоні цяточки на сірникові, вони будуть показувати е, долоньку або стопу. Тулуб. Одна долонька вгору, інша долонька вниз. І дві ніжки стоять чітко, рівно на землі, прямо стоять. Як ми з тобою домовлялися, червоні цяточки – це стопи, тобто вони стоять на землі, опущені вниз. Одна ручка дивиться вправо, вгору, долонька вгору, а друга ручка дивиться вліво, вниз, і долонька теж. Так, давайте наступний малюночок. Це якийсь дуже веселий чоловічок, наче він показує прийоми карате. Голову трошки нахиляємо, тулуб теж нахилений, ручки в нас вперед, одна ніжка опущена вниз, а друга дуже високо піднята вгору. Привіт, чоловічок-каратиста! Наступний чоловічок дуже радіє, може він отримав чудову оцінку або йому подарували десять пачок морозива. Так, голівка рівно, тулуб рівно дивиться вниз, дві ручки догори.
І дві ніжки в бік, наче він підстрибнув і підняв дві ноги вгору. Чудово! Наступний чоловічок наче йде по якійсь тонкій мотузочці. Або, наприклад, показує, як він вміє тримати рівновагу і стояти на одній нозі. До речі, а скільки ти часу можеш стояти на одній нозі? Можеш проекспериментувати, встати на одну ніжку, направо або наліво, і порахувати. Буде цікаво дізнатися, скільки в тебе вийшло. Отже, тулуб рівно, ручки догори, одна ніжка вниз, а друга ніжка вбік. Правий бік, лівий бік, вліво піднята ніжка. Я чудово вмію стояти на одній нозі. Наступний дуже веселий чоловічок, який показує, що він вміє стояти лише на руках, а ноги не торкатися землі. То спробуємо його зробити. Голівка трошки нижче, тулуб йде вбік, в лівий бік, ніжки йдуть вгору, а ручки стоять на землі. Чудово, у нього все вийшло. До речі, спробуй ти поставити руки на землю, на підлогу і підкинути ноги так, щоб вони були вгорі, а руки дуже міцно трималися землі. Спробуй і ти зробити ці фігури сам, як за допомогою сірників, так і за допомогою свого тіла. Вірю, що в тебе все чудово вийде. До нових цікавих зустрічей. Па-па!